Доброго раночку, глядачі каналу «Мій затишний садочок». Вітаю всіх з Днем Незалежності України. Щоб всі вороги наші зникли, як роса на сонці. Дивіться, хто у нас тут. Годуємо наших риб. Яблука вони не їдять, то яблуко просто телепнулось. Тут яблуня. Я ще його не виловила. Помилуйтесь, полюбуйтесь. Щоб настрій на день був гарний, треба зранку приємні враження. Я люблю ходити до риб. Піймали яблуко. Ось наші красуні. Набрали вже повні роти і пішли жувати. Все це вони визбирають. Дивіться, знову пістія розрослася, її була вже повизбирувала, а вона знову наросла. Хочу вам показати сьогодні трошки про гібіскуси. На кінець у нас зацвів гібіскус, той, що був у тіні. Зараз йому трошки більше тут сонця, я поприбирала, бо були тут трави високі. І ось дивіться, зацвів наш красун. Ось такий. Ось, он ще одна квітка його. Я не зв'язувала кущ, не хочу. Він мені так подобається. Ось. Зараз покажу вам. Це трав'яний гібіскус. Він може бути різних кольорів. У нього дуже велика квіткова гама. Можу сказати вам одне. Синіх кольорів, бускових у трав'яного гібіскуса нема. Просто не існує. В нього є білий з такою фіолетово-малиновою серединою. Той є. Більше нема. В основному червоні, білий є чистий, рожеві відтінки різні. Дуже багато відтінків рожевого. На сьогодні в нас зацвіли, ось у горщиках ще в мене є багато на продаж. Ось, дивіться, вишньового кольору, бачите? І малиновий. Вчора було 4 чи 5, я вже не пам'ятаю. Раз, два, три, чотири, 5 штук вчора цвіло. Ось рожевий такий є на сьогодні. І червоний цвіте. Далі є бутон, знову на завтра буде вишня. Ось. Багато такого кольору.
Ось був пару днів назад цвів теж він. Ось такі красотуни. Це вони. А тут ще, оце був учора рожевий, ніжно-рожевий, такий гарний. Я вже вам показувала неоднократно його. Це він. Ось його насінневі коробочки. Він робить гарні коробочки, ось такі. І з них я висіваю на насіння. І ось знову, дивіться, насіннева коробочка. Бачите, вже майже суха. Ще трішки, і я її зніму. Ось. Ось тут у мене є гібіскус. Він був білий з бусковою серединкою. Теж буде насіннячко. Ось. Те, що я показувала, червоний, бачите? І ось ще один червоний. От. Гібіскуси бувають кімнатні, як ми всі знаємо, називаємо їх китайська троянда. Ось вони. У мене теж є, дивіться, цвіте сьогодні квітка одна. Вчора було дві квітки, тут дві рослини. Ось самостійні. Кожна в горщику. Ось, вчора цвіли одна і друга. Ну, попало не базарний день, але вже як є. Ось так. Тобто, хто хоче, можу відправити вам таку рослинку. Це кімнатний гібіскус, він також буває різних кольорів. Моя знайома вирощує. Я бачила в неї багато кольорів, а ще більше бачила в інтернеті. Дуже гарні, гарні такі кольори міньонні. Вони навіть такі, як махрові. Ось. Так що подивіться на цю красу ще раз. Може, хтось її собі захоче. Можна гарно обрізати їх. Вони тоді формуються більше в таку кульку, так як на штамбі, і будуть рости деревом. В кого світла велика кімната, можете брати і не вагатись. Дуже гарно виглядає зимою. Неприхотлива рослина, я би не, ну, нема стільки в мене території, я би їх не продавала, але чересчур я люблю, напевно, всякі кімнатні квіти. Дивіться, сестра віддала на реанімацію. От. Там не вижили, було ще дві, а ця вижила. Ось дивіться, яка красуля азалія. Навіть захотіла зацвісти. Ось так. Ось такі у нас квіти. Ось ще є маленька троянда. Ой, ну да, троянда китайська, бачите? Ось таке воскове гарне листя, така форма. Дуже легко черенкується. От такий череночок зрізав, поставив під бутилку, як усе, і вкоріняється. Це гібіскус у нас, юки різні. Ось.
Теж юку розчеренкувала, сестра віддала, в неї була, вона десь, напевно, метр 30 була юка. Я зробила з неї багато палиців і на них повиростали. Як би показати, достатньо можу. Ось одна із палиць знизу вибила. Ось, щоб я не розтягувала їх уже. А це наш спатіфілум. Дивіться, жовте листя. Сьогодні буду кропити їх із желізом. Побачу, що у мене вийде. Це юка теж. І це юка. Ні, це драцена. Ось, дивіться, яка гарна варігатна драцена. Сингоніум. Тут все живе у нас зараз на вулиці. Послухайте, як співають ластівки. Ой, полетіли. Як я люблю їхні співи. Дивіться, ще існує і гібіскус сирійський. У цього гібіскуса існує більше різновидів кольорів. Він може бути білим, чистим, він може бути з отакою серединкою, рожевий, бусковий, малиновий. Тут є відтінків набагато більше. З цього гібіскуса можна формувати як кущ, він виходить як кущ, так можна їх виводити на штампи. Дивіться, що зробила я з них. З одного куща, там один корінь, один. Ось, бачите, один. То була одна рослинка ось тут. Я вибрала самих товстих 9 стволів, розділила, поплела їм ось такі косички і зробила з них таких 3 штампики. Тепер у мене є 3 ноги і одна крона. Ось так він виглядає. Ось такого кольору є у мене гібіскус. Зараз покажу, які ще існують у мене. Ось такий ще маю гібіскус, дивіться. Такий бусково-рожевий, він коли відцвітає, стає таким блакитним. Ось бачите? Як тряпочки такі, вони падають. Оце вся його, чим він мене допікає, оце своїми оцими паданнями. Дивіться, під білим гібіскусом, дивіться, скільки попадало. Завжди падають квіти. Це його такий. Збирати не будеш, бо надоїсть. Немає чим більше заняття, є, роботи вистачає. Ось так. Ще є в нас ось такий гранатовий. Це я тримаю для своїх друзів з Херсону. Вони зараз виїхали. От. А з'являться. Буде час, коли вони переїдуть до себе на дачу, і я їм його відішлю.
Ще у мене є два кольори махрового сирійського гібіскуса. Ось, дивіться, у нього серединка така махрова. Вони трошки замаленькі, але теж будуть махровенькі. Зараз менше махровість показує, але видно. Ось, і тут є ось такий ще один. Це я собі залишаю, а білими можу поділитися. У мене їх є трошки. Вони зараз маленькі, на осінь можу відіслати, хто бажає махрові гібіскуси. І ось тут, дивіться, це інший. Воно так підрозпускається, ніби з рожевинкою, з ось такою. Ось. Бачите? Ось. Так він відкривається. Ось. Бачите, бутон його рожевий. А далі він стає біліший, з рожевинкою і так підростає, і квіточка буде набиватися більше з часом. Що ще можу сказати за них? Вони ростуть дуже-дуже просто, насіваються, скажу вам, із насіння. У мене насівалось, тому що у нас дуже сухо. І я особо і не придивляюся, там є, вони висипала весною, де і все. Залишила те, що мені тільки треба. Формуються дуже легко, піддаються формовки, просипаються пізно, вони теплолюбиві. Думаю, що будуть рости до центральної України. В крайній мірі, їх зимостійкість дозволяє. У нас, в наших краях, живемо ми в Одеській області, і Миколаївська, Одеська, з нас з ними проблем геть нема. Вони, навіть якщо і примерзне, то відростають дуже-дуже добре. Тут сила росту у них добра. Вони виганяють добрі палиці і цвітуть на пагонах цього року, на приростах. Так що, хто хоче, можете спробувати. Думаю, що Херсонська, Миколаївська, Одеська області ці знають його добре вже. От. І багато, у нас багато де алеями засаджують в Одеській області його. Багато в кого бачила, їх саджають три кольори докупи. І тоді виходить такий кольористий, великий кольористий кущ, або формують штамбом. Тобто виводять кожне по одному стволу і заплітають його в коси, так як я заплітала там, і виходить такий триколір гарний, шапочка. Ще хочу вам показати свою райську яблуньку. Дивіться, яка вона у нас. Ось такі маленькі яблучка виросли наверху.
Любуюся ними, ходжу тут. І ось такі коси у нас висять. Бачите, яка краса плакуча. Кліматіси ці буду звідси прибирати в цьому році. Ми зробили арки і будемо забирати їх звідсіля. Здається, все, що я хотіла вам сказати на сьогодні про гібіскуси. Саджайте, не бійтеся. Поки не спробуємо, не будемо знати, що і як. Ще раз вітаю всіх з Днем Незалежності України. По-іншому не може бути. Україна була, є і буде вільною країною, країною вільних людей. Сили нашим ЗСУ. Дякуємо їм за те, що можемо робити те, що нам подобається, нашу справу, допомагаємо їм, як можемо, донатьмо, тому що без нашої підтримки вони не зможуть, вони там стоять за нас і для нас.